Вітаю всіх закоханих в аромати! Мене звати Адріана, і сьогодні улюблена вами рубрика «По хвилині на аромат». Для новеньких розповім трішечки більше. Тут я закінчую свої пробнички до останньої крапельки, інколи це можуть бути навіть travel size, і ділюся своїми враженнями максимально стисло, смачно, яскраво. Ну і, звичайно, роблю невеличкі висновки, буду я придбати, буду я купувати цей аромат чи не буду. Отож, сьогодні я підібрала дванадцять ароматів з усіх, що я використала, і вони всі для мене здалися максимально осінніми, тож неодмінно вам потрібними або не потрібними. Що ж, починаємо. Розпочнімо ми з аромату для тих, хто не хоче відпускати це літо і міцно тримає його за хвіст. Це італійський бренд Profumo di Firenze і аромат називається Buontalenti. Всі надписи, як завжди, я залишу в інфобоксі. Це аромат про велетенський фруктовий кошик, в якому є абрикоси, персики, кокос, банан, малинка, ну дуже-дуже-дуже багатько всього. І було б таки більш-менш, якби поруч не стояв стіл просто засипаний солодощами. Тут є тофі, тут є карамель, тут є печиво, тут є шоколад, тут є ваніль, тут є просто гора цукру. Раптом вам було замало. І ви знаєте, аромат став доволі безликим, банальним, простим. Мені здається, він може підійти дівчаткам, підліткам, які просто дуже хочуть чогось цукеркового, легенького. І, знаєте, аромат не стійкий, він доволі швидко вивітрюється. От наче є цей коктейль фруктовий, безалкогольний. Є наче ці цукеркові столи, наче у вас в садочку <laughs> якесь свято. І на тому все. Коли я нанесла його на блотер, він мені здався більш фруктовим, чим солодким. Коли я його нанесла на шкіру, перші кілька секунд таки я могла почути там абрикоси, персики і банан, але дуже швидко цей аромат зацукрився і зрештою більш я нічого не чула. Я вам не можу його порадити. Звичайно, якщо ви шукаєте якусь таку цукеркову іграшку, то будь ласка. Ну і якщо ви таки хочете ще доїсти цієї екзотики, донасолодитися теплими днями, то цей аромат ну точно перенесе вас в літо. Наступний аромат – це моя любов, він називається Paris Chéri, і він від бренду Astrophil Stella. Це один з моїх улюблених брендів, яких я не маю чомусь. От знаєте, постійно хочеться обрати його, але в останню мить я обираю щось інше. І не тому, що він недостатньо хороший, тому що він розкішний, і мені так багато композицій з цих брендів, з цього бренду подобається, що я не можу визначитися, що саме брати. Цей аромат – це зізнання в коханні Парижу. Це про е, макаруни, про круасани, про каву, какао, про прянощі, про корицю. Це щось дуже густе, дуже красиве, дуже жіноче, дуже округле. Тут дуже велетенська піраміда і є неймовірно цікаві ноти, я акцентую буквально на кількох. Тут є нота листя кориці. Я без поняття, як пахне листя кориці, але погодьтесь, звучить гарно і романтично. Тут є амбретта, і амбретта Минулого року дуже багато парфумерних блогерів полювали на амбретту, я теж, мені дуже полюбилася нота, для мене вона лактонно-горіхово-кремова. І тут не можна сказати, що вона така соло-нота, або вона серденько цього аромату, але вона точно десь є, тому що цей аромат округлий, в ньому є ось ця горіховість. І давайте згадаємо, що тут є кава, яку десь-десь трішечки можна почути. Насправді дуже-дуже красива композиція, дуже жіноча, гарно розкривається, не пересолоджена, романтична і навіть трішечки таємничо-містична. От не відразу її так, знаєте, булочками пахне, круасанами. Ні, тут можна ще погратися і пошукати для себе щось ще, з чим у вас асоціюється романтичний Париж. Наступний аромат став моїм справжнісіньким відкриттям. Це бренд Juliette Has A Gun, і аромат називається Ode to Dullness. Ода нудзі. Ну, погодьтеся, уже сама назва доволі інтригуюча. Я люблю цей бренд, і е, хто дивився мої відео про спокійні аромати, знає, що моя улюблена композиція – це Invisible Musk. Це найкращий мускус, який я зустрічала. Абсолютно чиста, спокійна, благородна і ніжна, інтимна композиція. Тут же щось трапилося просто фантастичне. По-перше, Джульєта перевершила саму себе. Вона виросла. І виросла не по віку, а по статусності. Аромат Ode to Dullness мені дуже нагадав Орфеон. І я навіть звернулася до чату джі пі ті, де ж там схожість. Адже єдина нота, яка подібна, це нота бобів тонка. І знаєте, саме Орфеон був описаний, взагалі там є ялівець і там є пудрові ноти, як холодні пудрово-деревні ноти з зеленим акцентом. То тут є дуже багато цієї пудри, але вона з теплим деревом. У складі на фрагрантиці ви знайдете чотири ноти, але якщо ви зайдете в інші ресурси, то тут значно більше нот. І по фрагрантиці тут є сандал, боби тонка, аніс, саме він дає таку пильність. От зверніть на це увагу, якщо вас лякає такі ноти пороху, пилу, то це саме аніс, але він тут дуже делікатний. І четверта нота – це кашемирове дерево. Я ще знайшла, що тут є мускус і тут є фрезія. Я не можу сказати, я не чую фрезії, мускус, я була переконана, що він тут, звичайно, є, але тут дуже багато ось цієї деревної теплої пудри. Це дуже огортаючий, дуже сучасний і модерновий аромат. Для жінок і чоловіків, які шукають м'якість, але не квіткову, не солодкаву. Мені здається, це дуже талановито, це просто геніально відчувати деревну пудру, деревну елегантність. Адже зазвичай ми дерево часто чуємо з дивними нотами або просто такими, знаєте, дуже натурально деревними. А тут це косметична нота, але про дерево. Я закохана, я тепер не знаю, що мені робити. У мене виходить два фаворити, і в мене немає <laughs> повного розміру ні того, ні цього. Тут уже все. Я це виносила за два дні, і, і мені було мало, мало, мало. Дала можливість, як то кажуть, настоятися, і я все ще його дуже-дуже хочу. Наступний аромат супертрендовий. Я бачу, що знову він зірвав тіктоки, інстаграми, е, також Ютуб. Це Les Liquides Imaginaires, аромат називається Blanche Bête. Аромат, який я придбала, мабуть, рік тому, можливо, два тому, з описом, що це Рафаелка. Я буду пахнути саме тим кокосовим кремом. Я обожнюю кокос, але я не дуже люблю кокос в парфумерії. Він мені пахне ось цими доглядовими е, засобами проти сонця, і я не дуже люблю, як вони пахнуть. Мені неприємні ці сонячні <laughs> ес пі еф для тіла. І тут, і тут, ви знаєте, він є, але дуже-дуже віддалений. Цей аромат, насправді, для мене не про Рафаелу і навіть не зовсім про кокос. Я б сказала, що тут точно є амбретта, а я, до речі, заскрінила піраміду, я просто вже не пам'ятаю, зараз загляну. Точно є амбретта, і в цьому, в цьому ароматі багато горіху, багато геліотропу, багато чогось кремового, але разом з тим, наче з якоюсь гірчинкою. Він солодкий, але не пересолоджений. Він дуже такий масний. І ви знаєте, якщо його наносити в прохолодну погоду, ще й на якийсь светрик, він тримається кілька днів, або гольф, і він звучить благородно, він розкривається благородно. Тут однозначно є білі квіти, він справді такий білий, але сказати, що це кокосова Рафаелко, ні, Рафаелко, це не Рафаелко, це щось зовсім інше. А, тут є, о, цікава нота, тут є амбрета, тут є молоко, як я сказала, амбрета є, тут є туберози, ладан, це те, про що я хотіла сказати і забула. Е, хто знає, як пахне тубероза, тільки не зелена, а кремова тубероза. Дуже пахне кремовою туберозою. Ну і ладан, можливо, якийсь такий чарівний димок тут є. В будь-якому разі, для мене це супер аромат про амбрету. Це та лактонна горіховість, кремова, красива, жіночна, густа і дуже-дуже-дуже далеко доглядовий лосьйон для засмаги. Наступний аромат е, у нас дуже крутий, він дорогий, але він супер нішевий, незвичайний, просто вау! Він мене збив з ніг. Це BeauFort London, називається Lignum Vitae. В будь-якому разі, вибачте за мою вимову, не перевіряю ці всі назви, вони у мене в інфобоксі є дуже нетерплячі, мені треба швиденько, швиденько, швиденько поділитись емоціями, враженнями. Цей аромат Це аромат Коли Zero або Pepsi. От або Кока-Кола, або Pepsi. Але якщо Кока-Кола чи Pepsi, то там трішечки менше дози того цукру. Я знаю, коли читала історію Кока-Коли, вона починалася з назвою Coke, і вона мала зовсім інший склад, і зовсім інші інгредієнти, потім це все змінилось на більш безпечні. От чомусь мені здається, що цей аромат пахнув як ота Кока-Кола. У нього якась просто фантастична база, там є і морські ноти, і а, ноти печива, і дуже багато цитрусу, і чорний перець, і дерево, і ветивер. Ну ви просто загляньте, це поєднуване непоєднуваного. Але пахне він наскільки яскраво. Я почитала, що люди пишуть фрагрантиці, чим він їм пахне. Е, мені здається, проблема в тому, що їм ніхто не підказав, як воно справді звучить. Я не сама така розумна вам тут розказала, що пахне Кока-Колою, ви зараз переконаєтеся в цьому і скажете: вау, вона відчуває аромати. Ні, я його придбала в Ла Флаконі, і коли мене з ним знайомили, мені так і сказали, ось це аромат Кока-Коли. Я його відразу відчула, мені не треба було вгадувати і дофантазовувати. І мені здається, що людина, яка, от знаєте, ви не кожен день думаєте, як пахне Кока-Кола, якщо ви її не п'єте щодня. Ви можете відразу це не вчуєте. Тепер ви знаєте. Розкішний аромат, він коштує п'ять чи шість тисяч, і, відверто кажучи, в мене трішечки жаба, щоб купити цей аромат за таку суму. Тому е, ні, але якщо я знайду якийсь дешевший аналог Кока-Коли, або ви знаєте, то знаєте, я б хотіла так пахнути. У мене є імбирне печивко на зиму, чому б і Кока-Колою не попахнути? Наступний аромат я придбала одночасно з ним. Він називається Scents of Wood, у них дуже гарні флакони, розкішні, у формі серця, саме серця, так, справжнього, дуже красиві. І аромат називається Vanilla Bourbon. Це амбровий, теплий, гарячий аромат, який пахне бурбоном з ваніліном. Тому що це не солодкий бурбон. Хто любить алкогольну колекцію Kilian, то уявіть, що це Angel Share, але без яблука і без цукру, Apple Brandy, просто там ще є з горілкою, абсентом, це інші аромати. От саме взяти Apple Brandy або Angel Share, але тут немає яблук, тут є ваніль, але вона така доволі суха. Гарний аромат, теплий, довго звучить, гарно розкривається і дуже дорогий. Я думаю, що це та класика, яка просто не вийде з моди, і вона не має всього такого яскравого почерку, такого яблучного чи ще якогось, що ви точно знаєте, а, це, це Кіліан. Ні, тут він зберігає оцей класицизм свій у бурбоні, максимально справжньому і легкій ванільній ноті. Аромат, який зі мною вже три роки, і називається він Tonkade від лабораторії Olfattivo.
Я саме хочу заакцентувати увагу, що він зі мною три роки, тому що, мабуть, дуже глибоко почала цікавитися я парфумерією три-чотири роки тому. І а, я пізнавала різні поєднання. Більшість з них мені здавалися неапетитними і дивними, але мені так захотілося зануритись в цей світ, що я продовжувала, продовжувала їх пізнавати. І зараз, коли я зустрічаю якісь свої малесенькі пробнички, флакончики, інколи я слухаю, думаю, боже, який банальний аромат, що мене тут дивувало, або м-м, це щось неприємне. Так от, цей аромат на мене зараз справив набагато більше враження, чим тоді. Цей аромат, він про е, боби тонка, якусь його неймовірну кількість, про дерево, про сухофрукти, про ладан. Це дуже густо і це так пахне осінню і зимою. Я б сказала, що це зріла доросла версія репліки, якби поєднати Autumn Leaves, мені здається, є там такий аромат про осінні листя, із By the Fireplace, але зробити його набагато глибшим. Знаєте, не для кожного. Це справжній унісекс. У мене ним користувався і чоловік, і я ним користувалася. Він дуже гарно розкривається в морозяну погоду, він дуже пасує природі. Вперше я його використала, коли ми поїхали відпочивати в будиночок в горах. Будиночок був такий відлюдний, навколо не було. Це не комплекс будиночок, він був один. І в мене був Never Ending від The House of Wood, і в мене був Laboratorio Olfattivo. Я тоді замовила три аромати. Один Tonkade, другий Нектар і третій аромат Аранція Роса. Аранція Роса – це зовсім інша опера, а от саме Tonkade і Нектар чимось вони десь подібні. Глибоко, цікаво, самобутньо. І знаєте, наче додали всього і дуже багато. Красиво. Так, тут буде невеличка перекличка. Хто дивився мій ролик про Yves Saint Laurent, той точно знає, який мені аромат сподобався. Правильно, аромат Libre. Дуже багато хто з вас знайомий, це єдиний люксовий аромат, який я вам сьогодні покажу. Такий, знаєте, мейнстрім люксовий. Це фланкер, він у версії Intense, і вона відома тим, що туди додали акорд орхідеї. Як на мене, вона більш флоральна, більш ніжна, вона так аж, знаєте, тече, розтікається. Я її порівняла, здається, з кімоно гейші, і вона мені така, знаєте, і сексуальна, а разом з тим романтична і стримана. Дуже гарний аромат, я його так швидко використала. Я його дуже хочу, але на цей аромат, а фланкер їхній La Parfum, там замість орхідейки додали шафран і мед. Я не боюся солодкого. Мені головне, щоб воно звучало дорого, звучало красиво, благородно. От тут, мені здається, звучить благородно, ще й не дуже дорого. Тому Libre бути використала задоволена і вам раджу. У мене залишилося чотири аромати, і я їх спеціально так наостанок залишила. Це два бренди. Один – це Trussardi з колекції італійських сортів, і другий Comme des Garcons. Почнемо ми з вами з Trussardi. Всі ці аромати, вони, знаєте, Вони не для кожного, вони справді цікаві, за це я їх просто обожнюю, тому що ви будете почуті. Аромат, який назвучить The Italian Artist of Solferino. Це композиція, якій наче сто років, але насправді вона, здається, двадцять другого року, вона доволі сучасна. Я уявляю даму в довгій сукні, яка е, сидить е, в своїй оселі, вона пише чорнилом романтичний лист, перед нею величезна ваза з рожевими квітами, це або півонії, або троянди. І вона дуже-дуже поспішає, вона дописує цей лист, одягає свої замшеві блідорожеві пальчатка, накидає на себе своє пальто і вибігає по справам, звичайно, в красивому капелюшку. Це аромат про замшу. Тут дуже багато замші, тут дуже багато рожевих квітів. Я підглянула тут півонія, хоча я думала, що тут троянда. Троянда теж би пасувала цій композиції. Неймовірно красиво, делікатно, по-жіночому, але є доля ностальгії, вінтажності, якихось романів, таких романів, знаєте, як сага, дуже об'ємних і великих. Моєму чоловікові цей аромат не дуже сподобався. І це мене зупинило від е, купівлі, бо він мені здавався, ну, найосіннішим ароматом. Це не шкіра, до якої ми звикли, це така замша, яку відчутно, але вона водночас не стає шкірою. Неймовірно гарний аромат. Якщо ви шукаєте замшу для себе, делікатну, жіночу, ніжну, пелюсткову, вам точно за цим ароматом. Наступний аромат, він уже супер густий, це аромат про прянощі. Чим більше, тим краще саме для цього автора. Називається він The Paintings of Palazzo Reale. І це теж аромат від Trussardi, колекції італійських хортів. Я обожнюю цю колекцію, в неї кожен знайде щось своє. Її можна знайти по знижкам на мейкапі або на, на Єві, точно. І це дуже великий об'єм, це гарний флакон, що просто навіть стояв в колекції, він супер гарний. Або купіть в залишках, вони більшість флаконів не прозорі, а то й всі не прозорі. Відповідно, ніхто не буде бачити, скільки у вас там. Цей аромат мені пахне димом і пахне прянощами. Тут і гвоздика, і дуже багато кардамону. Тут так багато кардамону, що це треба любити. Мені здається, тут є перчик. Словом, це не мій аромат. Його неймовірно багато. Він сухий. У мене аж носик почав чухатися. Він дуже насичений, він сухий, прянощів дуже багато. Це для тих, хто любить, знаєте, каву по-турецьки, в яку забули долити кави. А просто вариться ця гуща з цих всіх спецій, з гвоздики, з анісу, ну з усього. Хто шукає таких прянощів, будь ласка, The Painting of Palazzo Royale. Це, це для вас. І наостанок я приберегла свої найулюбленіші аромати цієї підбірки, бо вони ну дуже вже дивні і незвичні, а я не завжди можу собі таке дозволити. Аромати від Comme des Garcons, і відразу я е, вам представлю два. Один називається Concrete, другий називається Copper.
Почнемо ми з Concrete. Для мене це аромат бетону, голих стін, які тільки-тільки почали білити. І це таке велике приміщення, між яким ще гуляє вітер і відлунюється ехо. Це голі стіни, це чистота, але вона урбаністична. В ньому ледь-ледь є відголоски чогось солодкого, чомусь мені здається, що так пахне побілка. І воно так привабливо, воно так манливо, воно збуджує, не знаю, якимось таким, знаєте, дивним е, чином, збуджує вашу уяву передусім. Аромат мені дуже сподобався. Я знаю, що відгуки є різні, він точно не для кожного, когось навіть нудить від нього. Мені подобається, носив його мій чоловік, і наостанок хочу сказати про нього, що якщо добре прислухатись, то в ньому відчуваються квіти. От чомусь він мені квітковий. Мені хочеться нагадати Les Primordials Musk Superfluid. Я не можу сказати, що вони подібні, я навіть піраміду їхню не порівнювала, але є тут щось і квіткове, і мускусне, яке з'являється саме в розкритті, і мені здається, воно випливає з цієї ледь солодкавої ноти, тому що ось ця чистота, ця білість, ця бетонність, вона залишається. Дуже незвичний аромат, і в нього дуже-дуже красивий повний флакон. І наступний Copper – це мідь. Аромат, який пахне металом, який пахне ржею, іржею і який пахне міддю. А тут я трішечки відійду в бік і е, хочу розповісти вам про ці асоціації. Я дуже люблю читати. Я читаю дуже багато, інколи, звичайно, приходить начитайка, але зазвичай читаю багато. Це різні стилі, це соціальні драми, це історичні романи, це щось легке романтичне, щось душевне, обожнюю поезію. Обожнюю кримінальні трилери. І останнім часом я для себе відкрила новий жанр, про який соромно розповідати. Це жанр дарк романів. Будь ласка, поставте якісь плюсики, хто теж таке читав, щоб мені не було соромно зізнаватися про це. Мене ця література розважає. Це той момент, коли я не думаю, не навантажую свій мозок, не переживаю потім за героїв. Просто немає цієї екзистенційної кризи. Я просто читаю еротичні розповіді, і часом вони просто до абсурдності смішні, але мене це розважає. Так от, яскравою характеристикою, окрім, звичайно, еротичного аспекту, є жорстокість, тортури, вбивства і так далі. Ну, чомусь автори думають, що це має бути дуже збуджуюче. Відразу скажу, що я читала «Зміїне лігво», «Аделіну», «Король Неверленду», «Гудзики», щось там ще читала. Ну, словом, ви зрозуміли цей весь аспект. І коли описують ось ці всі тортури, це ще куди не йшло. Але коли це намагають поєднувати з хіттю, є кров, є оці всі такі, знаєте, штучки, куди там п'ятдесят відтінків сірого, і поєднувати це з хіттю. В мене уява не спрацьовує, я не можу зрозуміти. Але кому же це подобається? І якби зробили аромат, який описує всю dark romance літературу, всю, ось, Copper. Це воно. Це пахне кров'ю, це пахне міддю, це пахне іржею. Але щось в цьому є. От ви розумієте? Воно не пахне гидко. Щось у цьому є. Оце той мікс літератури, коли думаєш, господи, боже мій. Але десь там фразу сказала, десь там діалог, і ти такий вже та й дочитав цю книжечку. Ось аромат про дарк романи. Можливо, я зроблю е, підбірку топ п'ять ароматів, чим пахне ось це липке, непристойне чтиво. Це був останній аромат. Пишіть, які аромати ви востаннє тестили, що вас зацікавило, можливо, з ароматів, про які ви сьогодні дізналися. Я буду рада з вами поспілкуватися. Також переходьте і переглядайте мої попередні відео в даній рубриці. Я вже не пам'ятаю, їх було, мабуть, три або чотири, але ви уявіть, скільки ароматів. Ну, дуже-дуже багацько, і я ще для вас приберегла. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник. Наступним, я думаю, буде відео про мій осінній парфумерний гардероб. Буде цікаво. До зустрічі, па-па!